Такого заходу, наскільки назріла потреба в ньому?
Ну, я останні п'ять років брав участь у весняному діловому економічному форумі у Львові, і цілком очевидно, що подібний захід у місті Львові став одним з каталізаторів економічного розвитку не тільки Львова, але й цілого регіону. І, власне, я десь виступив за такою ініціативою, звернувся до організаторів весняного ділового економічного форуму у Львові провести відповідний захід в місті Івано-Франківську для представників малого і середнього бізнесу нашого регіону, для того, щоб з одного боку вони отримали площадку, на якій вони би могли обмінятися своїми думками щодо розвитку економіки, налагодити контакти, і з іншого боку, щоб зрозуміти тенденції розвитку економіки краю, зрозуміти, які ж все-таки пріоритетні сектори, чи це агросектор, чи це виробництво, чи це складальне виробництво, чи це туризм, які потрібно розвивати в першу чергу в нашому регіоні і в нашому місті. Окрім того, форум, подібні форуми, вони дуже важливі як інвестиційні інструменти. Тому що коли потенційні інвестори бачать, що тут є люди, з якими можна спілкуватися, з якими можна налагоджувати контакти, що ці люди абсолютно адекватні, що ці люди розуміють виклики часу, і сьогодні у нас є абсолютно дуже конкурентно, конкурентний бізнес, звичайно, такий інвестор прийде в партнерство до цих людей. Окрім того, я хочу нагадати, що для прикладу Івано-Франківськ в свій час був серйозним виробничим центром. Тут працювало понад сімдесят тисяч людей тільки в сфері виробництва, складального виробництва. Сьогодні в цій галузі залишилось десять тисяч. Тобто потенціал для розвитку цього сектора у нас колосально великий, тому що в свій час люди, які працювали на тому ж Родоні, на, на радіозаводі, на промприладі і так далі, так, звичайно, частина з них пішла на пенсію, але частина ще, звичайно, представляє собою серйозний кадровий потенціал. І тому я вважаю, що цей резерв місто Івано-Франківськ має. І нам потрібно залучати серйозні глобальні компанії інвестиційні в наше місто і створювати таким чином робочі місця. Бо якщо ми хочемо говорити про ріст середньої заробітної плати, то до того часу, поки на одне робоче місце буде претендувати десять працюючих, росту не буде. Тільки за умови, коли нам дуже важко буде знайти працівника, і тоді роботодавець буде змушений піднімати заробітну плату, тільки тоді ми можемо очікувати на ріст середньої заробітної плати. Тому питання розвитку економіки, мені здається, сьогодні є номер один в нашому регіоні, створення робочих місць, залучення інвестицій. І одним з шляхів Для досягнення цього я особисто бачу подібного роду форуми.
Чи задоволені тим представництвом, яке є, скільки учасників?
Я, чесно кажучи, ми навіть і не очікували, що така велика кількість людей відгукнеться на наше запрошення. Ми очікували, що буде десь орієнтовно сімдесят-вісімдесят представників бізнесу. Як бачимо, понад сто двадцять людей сьогодні відгукнулися. Мова йде про те, що, напевно, запит в підприємців, запит представників бізнесу на подібного роду обговорення, ну, є дуже високий. Ось і тому ми прийняли рішення вже з компанією ейч ді Partners про те, що ми цей форум будемо робити щорічним. Це він буде називатись Літній Івано-Франківський міжнародний економічний форум. І будемо запрошувати щороку серйозні глобальні інвестиційні компанії з одного боку, з іншого боку представників нашого бізнесу для того, щоб налагоджувати партнерство і створювати нові робочі місця.
Наскільки ще важливим сьогодні об'єднання малого та середнього бізнесу? Сьогодні це питання також мають розглядати, якщо
Ви, ви бачите, що, в принципі, однією з панелів, з панелів є, власне, об'єднання малого і середнього бізнесу для того, щоб відстоювати е, свої інтереси. Бо ми бачимо, що сьогодні в державі, по суті, е, реально відстоюються інтереси тільки крупного капіталу, так званих олігархів. Натомість малий і середній бізнес позбавлений інструментів свого лобізму. І тому створення різного роду асоціацій, об'єднань є дуже на часі. Більше того, воно лягає з тими ініціативами, які сьогодні робить держава в напрямку децентралізації влади. Бо сьогодні передбачається, що і фінансовий ресурс, і ресурс повноважень буде пересуватися на рівень регіонів. І тут, звичайно, важливо, щоб бізнес прийняв дуже важливу роль в обговоренні оцих змін і в тому, щоб лобіювати ті речі, які бізнесу потрібні. От ми сьогодні задали абсолютно цілком конкретні питання. Чому немає дороги на місто Львів? Чому немає дороги на місто Тернопіль? Чому вартість авіаквитка у Івано-Франківську, для прикладу, до Києва, найвища в Україні, і при цьому з Івано-Франківського аеропорта тільки відправляється один рейс, а ми бачимо, що, для прикладу, у Львові сьогодні маємо чотири компанії, лоу-кост компанії. Ну, це значить, щось воно не так, тому треба ці питання піднімати, їх обговорювати, заставляти владу реагувати на них, і тоді буде результат.
Дякую. Дякую.
Ми хотіли б якогось взяти. Да, зараз я переговорю.
Вона сторони того, що не може бути дефолт в Україні, інвестор.
Але що це означає для приватного бізнесу українського? Це означає, що якщо ти хочеш взяти гроші від інвестора, ти реально маєш показати прибутковість, яка буде ставати більше, ніж двадцять відсотків річних. Скільки? Може тридцять відсотків, може сорок відсотків. Деякі українські інвестори очікують, що має бути вісімдесят відсотків. Ну, але реально таких проєктів, окрім продажу певних білих порошків, я не знаю, так? А, тому треба дивитися. Коли дивитися на макроекономічні показники, на жаль, зараз ми в жахливому стані. Тому що навіть те, що от зараз Economist Intelligence Unit в травні випустили це, ми маємо мати мінус шість відсотків. Через ситуацію на сході України, через ситуацію з зовнішніми ринками по металу, реально ми очікуємо, що ми можемо бути і менше. Тобто падіння може бути і десять, і п'ятнадцять. В дев'ятому році було мінус п'ятнадцять відсотків. То що говорити зараз? Є позитивні зрушення. Так, наш торгівельний баланс дуже поганий. А, мінус дванадцять і дев'ять мільярда доларів очікується в чотирнадцятому. Це краще, ніж в тринадцятому році. І за перший квартал, наскільки я розумію, ми в чотири рази покращили свої, свої показники. А, інфляція в цьому році очікується вісімнадцять і два відсотки. Тому, щоб інвестор сюди прийшов, він має побачити, що мають бути якісь позитивні зрушення. Або якісь хоча б нормальні позитивні новини. Позитивні новини є. А. Те, що ми провели президентські вибори, це дуже вагомий а, чинник, тому що в нас якби вже є легітимізація влади. Б. Те, що буде підписаний договір про асоціацію з Європейським Союзом, він має бути підписаний двадцять сьомого червня, це дуже позитивний сигнал. Чому? Тому що очікується, що, по-перше, європейські ринки відкриються, і, по-друге, очікується, що в нас е, відбудуться реформи, тому що це те, що реально бракує державі. І те, що зараз виступають наші міністри, говорять англійською мовою, говорять з інвесторами однією мовою, це означає, що вони дають більше комфорту. І, але окрім того, що говорити, як кажуть відомі інвестори в Західній Україні, іноземці, треба, щоб ще щось робити, показувати результати. Україна має свої інші переваги. В нас набагато нижча є конкуренція, ніж в порівнянні з Заходом. У нас ще є багато нових тем, які ще навіть не були відкриті. Тому а, ті теми, які вже себе зарекомендували на Заході, вони будуть і себе тут е, якби, так само рекомендувати. Тому, якби, навіть в таких умовах а, є ситуація, коли все-таки ті інвестори є. Тож, якщо дивитися стандартно, якщо є стабільна економіка, то правило, щоб розбиратися.
Ще одного Зараз ми готуємо п'ять подій. Тобто ми розпочинаємо з Івано-Франківська, наступну п'ятницю ми проводимо в Луцьку, третього числа ми проводимо в Тернополі, четвертого числа ми проводимо в Чернівцях і одинадцятого числа ми, липня ми плануємо провести в Ужгороді. Справді, у всіх регіонах одне й те саме питання. Як бізнес в період, коли майже нічого не працює, як зберегти робочі місця, як зберегти роботу, як пробувати готуватися до того, що Україна буде інтегруватися в Євросоюз. І ці речі, це виклики більшості власників компанії або керівництва компанії, відповідей немає. Тобто всі розуміють, що євроінтеграція – це не тільки за це безвізи їздити. Всі розуміють, що європейські компанії випхають з ринку українські компанії. І для цього треба вже сьогодні починати готуватися, бо як тільки стабілізується і сюди прийдуть інвестиції, вікно цих змін буде швидким, а часу для компаній буде занадто мало. І тому вже зараз хочеться, та, я чудово розумію, що в країні війна, але вона, ну, Україна однозначно переможе, і ця країна однозначно проходить найкращі приклади змін суспільних за, за короткий період, але потім стане економічне питання, і до нього треба готуватися.
І що робити, як думаєте? Як готувати?
А я дуже тішуся, що приїхали представники Міжнародної фінансової корпорації, які от зараз будуть доповідати, які будуть говорити про енергоощадливість і енерготехнології, які будуть говорити про ефективність, тому що поки було, бюджет був такий в Україні творчий, поки, ну, скажімо так, газ був з незрозумілими цінами, український бізнес не переймався ефективністю.
Тезисно.
Тобто, ну, можна було там якось лічильник, щось з ним ставалося, ще щось ставалося, та? А тепер всі розуміють, що ціни будуть високими, ціни будуть європейськими, і е, треба затрати дуже добре рахувати. Відповідно, е, другий з доповідачів, власне, інвестбанкір, який доповідає, буде говорить про ризики, про те, що потрібно переходити на міжнародні стандарти фінансового обліку, що потрібно підчищати затрати компанії, звільнятися від неефективних затрат, будувати правильні фінансові моделі. Тобто компанії повинні ставати ефективними, тому що в європейському ринку все дуже відкрито, і, а ми все одно туди прийдемо. Якщо ми прийдемо і ми не буде, і компанії будуть не готові, вони просто не зможуть конкурувати. Тому є набір доповідачів, яким я вдячний за їхній приїзд, які під різними кутами дозволять подивитися на сьогоднішню цю ситуацію.
Кому, на вашу думку, легше буде пристосуватися – великому бізнесу чи середньому до цих цих змін?
А, все буде залежати від лідера, який є в компанії, тобто той, який думає, що він отут двадцять років і, і він все пережив, і який нічого не робить місяць від місяця, той точно не переживе. Чи це маленька компанія, чи це велика компанія, не має жодного значення. Важливо лідерський підхід Тобто, наскільки керівництво компанії усвідомлює зміни ситуації. Країна змінилася, суспільство змінилося. Тобто монополізація не буде. Так? Тобто буде створюватися відкритий ринок, і ти або пропонуєш споживачу щось найкраще, або то, що тобі двадцять років нікого не цікавить. А в нас є в Калуші компанія, наш клієнт, який рік від року вони виробляють печиво. Я дуже тішуся те, що за п'ять років компанія з нічого, тепер там працює тисяча шістсот працівників. А, а міжнародна фінансова корпорація впровадила там ХАСП, тобто в них безпечна якість продукції, вони впровадили ІСО, і це дозволило їм там з трьох людей дорости до того, що є зараз. Тільки тому, що власник усвідомлює, що треба кожен день робити компанію краще. Якби цього не було, нема шансу.
Це Лукас?
Прошу?
Лукас Компанія.
Це є компанія «Бомбік», наші клієнти.
Ага.
А, точно.
Там.
Дякую.
Там.